Біля храму Успіння Богородиці зібралися мукачівці. Люди тримають у руках квіти, свічки, чорнобильські дзвіночки – символ пам'яті про трагедію. Серед присутніх Олексій Товчко, колишній ліквідатор. Йому вже за 70, але він і досі пам'ятає той день, коли його, молодого солдата, відправили до реактора.
Остаточна доза була 44 і 22 соти рентгена. Это
За плечима нестерпна робота під смертельним рівнем радіації.
ліквідація катастрофи, це, знаєте, була це європейське поняття таке. Кожен, ми військові виконували свою задачу. Одні військові виконували по ліквідації обезвреження землі, другі приміщення, треті хранили відходи всі повністю. І ті, хто з чорнобильців, хто був на реакторі непосредственно сам, то практично там з тих людей практично ніхто не остався, тому що, ну, знаєте, якщо подивитися на час на ту війну, яка происходит, то точно такое же там на реакторі було. Камень, а то графіт, то його треба було скинути вниз. І там буквально секунди взяв, збіжав, вибросив і сразу забирали його, тому що дуже величезна доза облучення. Мені було тоді 35. Да.
35 років. То ще були молодим чоловік.
Да. Всі молоді були. Всі молоді.
38 років тому ці люди стали між життям і смертю для всього світу. Аби віддати шану ліквідаторам та вклонитися за їх подвиги, до меморіалу принесли квіти та помолилися.
Чорнобильська трагедія, вона є символом боротьби двох протиріч. В першу чергу це злочинна безвідповідальність і нехтування людським життям і екологією радянської влади, а з другого боку це героїзм тисячі людей, які віддавали своє життя за те, щоб ми могли далі жити і продовжувати жити в Україні. Важливо зараз пам'ятати про ці часи, тому що дії цих героїв – це маяк, який дозволяє нам пам'ятати про те, для чого ми боремося. Це маяк, який дозволяє нам гуртуватися і показує всій Україні, що ми сильна нація, яка гуртується.
З усіх ліквідаторів Чорнобильської АЕС, що проживали на Закарпатті, живими наразі залишилося мало. Проте вони досі потребують підтримки та вдячності.
Сьогодні, напередодні 14 грудня, ми в нашому місті Мукачеві на подвір'ї нашої церкви разом із чорнобильцями, ліквідаторами міста Мукачева і району зібралися для вшанування їхнього дня. 14 грудня з 2006 року наша держава вшановує День ліквідатора, встановила такий день і вшановує. А ліквідатори Чорнобильської аварії – це є ті люди, які свого часу вийшли, щоб рятувати аварію на Чорнобильській атомній станції, щоб зупиняти цю аварію. Це тогочасні герої.
Так як військові герої сьогодні, а це тогочасні герої, тому що ми знаємо, що таке є атом, що таке є радіація, і вони йшли, робили там свою роботу, і, напевно, кожен з них розумів, що він отримає якусь дозу опромінення, і це буде впливати на дальніше його життя.
Цей день — нагадування про тих, хто, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, протистояв одній із найбільших техногенних катастроф в історії людства. Не лише данина пам'яті, а й заклик до усвідомлення важливості відповідального ставлення до техногенних і екологічних ризиків.